Російська олігархічна революція. Найбагатші росіяни та представники еліт раптом заговорили проти війни, яку розв'язав Володимир Путін. Про це вони говорять в інтерв'ю і демонстративно виїжджають на територію країн ненависного НАТО. Але, як заведено говорити в ліберальних колах Р Ф, не все так однозначно. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин». Мене звати Наталія Мартинюк. У цьому випуску поговоримо про багатих росіян, які проживають у взуттєвих магазинах. Отже, російські олігархи через півтора року повномасштабної війни почали критикувати Путіна. Спочатку проти нього виступила найбагатша людина Росії Андрій Мельниченко. У рейтингу Forbes дві тисячі двадцять третього року його статки оцінюють у двадцять п'ять цілих дві десятих мільярда доларів. Попри те, що у дві тисячі двадцять першому році Мельниченко отримав громадянство Об'єднаних Арабських Еміратів, вже у дві тисячі двадцять другому бізнесмен потрапив під санкції Євросоюзу через російське вторгнення в Україну. Пізніше до санкцій приєдналася Велика Британія та Швейцарія. В інтерв'ю Financial Times він заявив, що вважає злочинними російські обстріли по цивільних об'єктах. Мельниченко нарікає на санкції, політику Р Ф і Європи, але назвати опозиційним його інтерв'ю не можна. Так, за його словами, відповідальність за початок війни несе не тільки Володимир Путін, а й Зеленський, бо президент України своїм непрофесіоналізмом спровокував агресивного сусіда. Напевно, провокацією в розумінні олігарха вважається заборона на програму шістдесят минут Ольги Скабєєвої. Ось, власне, цитата Мельниченка. «Я не на месте, я не эксперт, я не могу описать тот или иной конкретный случай. Еще раз, я не был на месте, что я могу сказать? Мы тут отвлекаемся. Война выносит на поверхность разных одиозных людей с обоих сторон. Военные преступления определенно есть с обеих сторон. Это происходит на любой войне. Это естественно. И неважно, кто это начал», заявив, власне, росіянин. Також він провів специфічну паралель, порівнявши санкції для олігархів із стихійним лихом. Дождь, ураган. Что ты можешь поделать? Что есть, то есть, поскаржився Мельниченко, заявивши, заявивши, що не очікував таких обмежень. Пасивні обурення російських олігархів стають уже не винятком, а системою. Російські мільярдери зі списку Forbes масово переписують свої біографії, позбуваючись токсичних згадок про зв'язки з Росією. Про це повідомляє видання Deutsche Welle, посилаючись на дослідження російських ЗМІ. Зокрема, стало відомо, що майже всі згадки про зв'язки з Росією і С Р С Р прибрав, прибрав зі свого сайту співзасновник інтернет-сервісу Яндекс Аркадій Волош. Тепер він називає себе ізраїльським підприємцем, який народився в Казахстані. Таку саму практику використовував Михайло Фрідман, якому з огляду на світові тенденції пощастило з походженням, він народився в Україні. Але, незважаючи на місце народження, Фрідман, побоюючись втратити всі активи в Р Ф, не може прямо сказати, що вважає дії Росії та Путіна злочинними.
Хоч Фрідман перебуває під британськими санкціями, олігарх продовжує жити в Лондоні, на вулицях якого його, власне, і зустрів український журналіст Михайло Ткач. Олігарх відмовився відповісти на запитання, чи вважає він Володимира Путіна військовим злочинцем, пославшись на заборону юристів. Розмова тривала кілька хвилин, але закінчилася без будь-якої конкретики. Іноді російські олігархи створюють видимість, що постраждали незаслужено, оскільки не підтримують війну Путіна. Але досить ймовірно, що це не так. Видання «Проект» тридцять першого липня опублікувало інформацію, що щонайменше вісімдесят три людини з останнього довоєнного рейтингу двохсот найбагатших росіян за версією журналу Forbes відкрито забезпечували російський В П К, укладаючи державні контракти з Міноборони. вісімдесят два з них під санкціями, але лише чотирнадцять з цих вісімдесяти двох санкціоновані з усіх юрисдикціях проукраїнської коаліції. Натомість тридцять шість осіб взагалі тільки в Україні. Загальна сума відкритих контрактів, які підприємства цих бізнесменів уклали з російською оборонкою за час військового конфлікту в Україні в період з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять третього років, величезна, щонайменше двісті двадцять мільярдів рублів або майже три мільярди доларів. Наскільки щирі обурення росіян щодо санкцій? За інформацією «Економічної правди», вихід західних корпорацій з ринку Р Ф посприяв успіху російських олігархів, і ті вже встигли розбагатіти до майже довоєнного рівня. Друзі, що думаєте про це ви? Чи здатні російські олігархи вплинути на російського президента і чи є ці обурення щирими? Напишіть свої думки у коментарях.